Я не балабол і не сказочник. Я всі свої слова підтверджую відео, інформацією, текстами, реалізованими об'єктами. Але як тільки я піднімаю цю тему, її просто ігнорують. Таке відчуття, ніби взагалі не сприймають всерйоз те, що я говорю. Говорю про те, що солома це суперпотенціал. Типу, це надзвичайно дешеве і доступне топливо в великих масштабах, якого більше, чим щепи, чим палету з неї робить, воно набагато дешевше, їсть кожен рік під ногами. Але люди все одно вірять в міфи, які читали 10-15 років назад в інтернеті, про те, що немає потужності. Ось вам потужність, 8 МВт, навіть більше. Немає стабільної роботи, автоматизації. Знову ж вільна робота, стабілізація. Просто заїжджає тюк, спокійно горить, як на газу з підтримуванням температури. Немає по надійності об'єктів. Зазиваю до себе. В мене стоїть котел. 6 років працює, 6 років, майже 100 тисяч тонн кукурузи пересушив. На нього можна приїхати, подивитися. Але ніхто не їде, це ніби нікому не цікаво. Це не серйозно, це ж не вітер, не сонце, не якісь енерговерби, бо це солома, всі сприймаються як щось взагалі не цікаве, несерйозне. Ну, звичайно, якщо ми не говоримо про датчан, все-таки їх доведеться тут згадати. Щось як ми говоримо про Данію, про те, що вона перейшла на солому і майже там під 50% використовує соломи в своїй енергетики, то це нормально. А нам цей варіант не підходить. Тому, люди, може, напишіть в коментарях, що вам не зрозуміло, чому не сприймається солома як щось реально важливе і з великим потенціалом, чому до цього відноситься як до чогось нішового і абсолютно несерйозного, хоч це не так. І я буду надалі пропагандувати це. Пропагандувати так, як я це можу. І мені є що показати, мені є що розказати, і я можу це поспорить, обспорить з будь-ким. Якщо у вас є якісь аргументи, пишіть їх мені, я вам відповім на них. Задавайте питання, я готовий до дискусій. Просто прийміть це, пойміть мене, що 6 років я займаюсь пропагандою соломи, і буду ще 6, і 10 років займатися. Скільки треба, скільки буду займатися. Просто почуйте мене.